9 березня вшановують 209-ту річницю народження українського поета, письменника, художника, громадського та політичного діяча Тараса Григоровича Шевченка. Дух свободи, людської гідності, найвеличніших вселюдських понять через віки випробувань, пережитих Кобзарем, приходить до українців і додають їм упевненості у власному самоствердженні. Безневинне Шевченкове страждання – це символ довгих років розп'яття, винищення українського народу. Шевченківські дні – це привід не лише вшановувати пам'ять великого Кобзаря, але й згадати творчість, яка не втрачає своєї актуальності у наші дні. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте. В останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви прететесь на чужину шукати доброго добра.
Не дуріть самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Боріться, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас правда та воля святая.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.